У Житомирі представили систему автоматизованої оплати за проїзд. Першим е-квитком можна буде скористатися вже з завтрашнього дня на тролейбусному маршруті номер 1.
Фактично, це ми демонструємо сьогодні перший повністю обладнаний тролейбус, який складається з двох фактично компонентів. Перший – це стаціонарний валідатор, жовтий, який ви могли бачити, який демонстрували роботу якого. І другий елемент – це мобільний термінал, який буде знаходитися в кондуктора. Ми розуміємо, що сьогодні поки ще недостатньо імітовані карти, кількість і люди не звикли, то буде складно, залишається кондуктор працювати, тобто не буде навіть соціального там буму по звільненню чи ще щось. Якби система працюватиме фактично якби в двох цих складових. В подальшому ми будемо планувати, що і другі двері також будуть обладнані стаціонарним валідатором, і це все діло працюватиме.
На даному етапі впровадження електронного квитка буде діяти два варіанти оплати за проїзд, говорить заступник міського голови. Тобто купити звичайний білет у кондуктора можна.
Поки в людей немає карти, кондуктор буде проводити цими двома картами, щоб показати статистику, щоб порівняти якби дані якби старої аналогової системи з паперовими квиточками і вже електронної системи, яка фактично кожен день даватиме нам звіт і показуватиме, в які години найбільше їхало, хто саме більше їздив, на яких там зупинках. От вся ця аналітика буде збиратися і фактично в підприємстві це все буде видно. Якби, от в кінці дня то все можна буде підбивати.
Маршрут номер 1 тестовий, проте вже до кінця цього року міська влада обіцяє встановити автомати у всіх видах комунального транспорту.
До кінця місяця у нас буде відбуватися тендерна закупівля обладнання, тому фактично впродовж цього місяця в пілотному такому режимі буде працювати маршрут номер 1. З завтрашнього дня всі кондуктори вийдуть уже з цими ручними терміналами і будуть як по старій системі видавати квиток, так уже демонструвати, як працює нова система.
І ще про переваги електронного квитка. Не секрет, що ТТУ наразі працює збитково, адже витрати за пільговий проїзд йому практично не повертають. Введення такого квитка дозволить обрахувати точну кількість пасажирів, яких ТТУ возить практично за власний рахунок.
Пенсіонери, там, співробітники різних служб, вони мають право безкоштовного проїзду. Оскільки нам за це, ну, в повному обсягу не відшкодовують, ця схема дасть можливість нам сказати, що от ми перевезли стільки-то пасажирів, будь ласка, це є факт.
На систему автоматизованої оплати проїзного міська рада витратила понад 9 мільйонів гривень. Це найдешевша система в Україні. В інших містах сума зазначалася в євро. Тетяна Серпятова, Руслан Давидов у центрі подій СТВ.